Всім привіт! Сьогодні будемо обробляти фунгіцидом картошку і разом підживляти перший раз. Значить, що даємо в підживку? Дали п'ять кілограмів карбаміду, два з половиною кристалону, п'ять сульфату магнію, сто п'ятдесят грам фульвітал плюс, фульвоамінокислоти. І будемо використовувати фунгіцид Танос шістсот грам на гектар. Значить, яка у нас система захисту картошки? Ми в Танос вносимо три рази. Кожні десять днів, ну, або кожні два тижні. Після чого будемо вносити такий фунгіцид, як Зорвик Інкандія. І все. І у вас чиста гарна картошка, без фітофтори, без альтернаріозів, без нічого. Робоча схема. А тут далі Ридоміл Голд, що там, Актара, Вимпел і Канонір Дуо, Канонір Дуо і Ридоміл Голд. Значить, будемо зараз мішати після того, як поприскаємо картошку, обробляти часник і цибулю, теж від хвороб і від шкідників. А Актарою будемо заливати розсадники з капустою. Ось така картошка є. Звісно, в цьому році білі сорти якось трошки хуже посходили. От Аризона вона якось садилася вся картошка в один день. А Аризона, наприклад, зійшла от пізніше. Якось вона трохи відстає в рості і розвитку. І ми купили в тому році новий сорт. Ми його раніше не садили. Боніта. Теж біла картошка, якось вона не, не дуже. Тут чотири рядка на всю длину, гоні тут длинні. Далі в нас тут е, Білароса йде. І ось тут вже йде Рив'єра. Рив'єра, звісно, сама, сама жирна. Проходимо ми картошку профілактично. Вона чистенька, нічого немає, але так як в нас місяць дощів йшов, а зараз передають спеку і грибкові хвороби будуть розвиватися, то ми проходимо профілактично таносом. Це будемо проходити три рази по шістсот грам на гектар, а потім Зорвик Інкандія. І все. Ось така проста система захисту від хвороб картошки. Потім, коли будемо підживляти часник, включимося, я вам теж покажу. Норма виливу двісті літрів води на гектар. Трошки в нас піднявся вітерець, але нам це не страшно, тому що ми працюємо інжекторними форсунками від компанії T-Jet. нуль три форсунки, інжекторні короткі, і все чітко.
Форсунки чітко б'ють донизу, факел, ніякого шлейфа, нічого не залишається. Вітер нічого не зносить. Надо буде розложити вологочутливий папір і показати вам внесення. Ну, вносять вони ідеально. Так, перейшли на цибулю з часником. Навіть так, перейшли на цибулю, а часник вже все. Часник вже підживили і фунгіцидом пройшли. Значить, що давали? Кілограм Ридоміл Голд на гектар, вісімдесят грам Фульвітал Плюс, півтора кілограма яри, два з половиною кристалону і шістдесят мілілітрів інсектициду Канонір Дуо. Ну, хто розуміється, Канонір Дуо — це той самий замінник Енджіо. Та якось так. Значить, такий часник. Не, не можу сказати, що він дуже гарний, не можу сказати, що він поганий. Так як він в травні бачив два приморозка таких серйозних, плюс ще суха зима була, суха осінь. Ще цей часник не бачив ні одного гербіциду. Та й пішов вже маленький бур'ян по ньому. Та й, значить, стала така мисль, чим це його обробити. Пройшов я тут рихликом декілька разів. Получається непогано, але механічний обробіток е, нелегкий на руки, скажімо так. Значить, є в мене челендж і є в мене Гоал. Напишіть в коментарях, чим краще обробити його. Я все-таки склоняюся до Гоала, мабуть. двісті мілілітрів на гектар дати разово пройти, і ця фаза бур'янів буде подолана, так як тут бур'ян невеликий, в маленькій фазі. Ось такий бур'янець. Його мало, але він такий як роска. Та якось так. Це вже третій фунгіцидний обробіток часника. Тут часник декількох сортів. Любаша, Козак і Софія Київська. А це вже однозубка Любаші посадяна. Але тут теж е, ось цих два рядка — це сама крупна фракція, а це середня фракція. І плюс це була на тиждень пізніше саджена. То трошки відрізняється від цього, але краще, ніж такий товарний посів. Але цей дуже потужний, він такий грубелецький, чіткий.
Цей буде послабше. Але опять же, якби він не бачив морозів травневих, може, він був би і краще. А так як були приморозки, то вже які є. Так. Все, значить, ще в планах сьогодні поприскати кукурузу. Зараз будемо дивитися по часу. Якщо поїдемо прискати, то заснімемо вам відео, як бризкаємо кукурузу. Маємо ось таку кукурузу, на якій один, два, три, чотири, чотири повноцінних, ну навіть п'ять, п'ять повноцінних вже листків. Цих два не вважається. Ось таке поле. Значить, кукуруза сіялась двадцять восьмого квітня. Є тут вже і бур'янці, особливо мишій поліз. Мишій і дводолка де-не-де полізла. Особливо на цій половині лівій тут і осет, і мишій. Зараз ми будемо з ним боротися таким препаратом, як Майстер Павер в нормі один і чотири літри на гектар. Будемо вносити. Це страховий гербіцид з ґрунтовою дією. Вже заправили оприскувач, змішує розчин. Ось такий препарат Майстер Павер. Тут рекомендую його вносити від один двадцять п'ять до півтора, ми вносимо один і чотири. Забирає він такі види бур'янів, як злакові і дводолку. Злакові мишії, пирії, просо, вівсюг, дводолку, амброзію, берізку, редьку, ну, соняшники падали, щавель, талабан. Тобто дуже хороший препарат, але і дорогий, скажімо так. Але воно того стоїть, один раз поприскав і забувся. Так як в нього ґрунтова дія, він вже не промиється, на кукурудзу не повпливає. А поле буде чистеньке до кінця. Ось так видно, навіть така смужка мишію. Зараз будемо вносити, боротися з цим. Також планую через десять днів внести тут цинк, і яру, і фульвітал, щоб зняти гербіцидну е, інтоксикацію і покращити рослину, щоб дати їй трохи по листу підкормки, бо тут місяць був дощів і вона дуже довго ця кукурудза сиділа жовта. Навіть були такі мислі, що прийдеться її пересівати, але слава Богу, вона поправилася. Так що якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, а ми будемо працювати. Всім гарного вечора і приємного перегляду.